Авдіївка, наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої, захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій.
Це були останні дні грудня. Президент України записував звернення під час візиту на передові позиції в Авдіївці. І тепер на цьому місці російське ганчір'я. Українські захисники відходять із частини міста після багатьох місяців надскладного бою. Про залишену позицію «Зеніт», що на південно-східній околиці Авдіївки, повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Командування запевняє, що захоплення «Зеніту» не створить стратегічної переваги для окупантів. Рішення ухвалили, щоб зберегти життя захисників. Так само про роль Авдіївської оборонної операції під час візиту до Німеччини говорить і Володимир Зеленський.
Що стосується Авдіївки, ситуація не перший день. Ми пам'ятаємо, що робить Росія з нашими містечками і селами. Вони не заспокоюються, поки повністю не зруйнують все живе, що там є. Наші люди, наші військові, вони героїчно захищають стратегічні речі, логістичні шляхи, які можуть привести ворога в просуванню вперед. Вам кожен може сказати, це зрозуміло, війна – це втрати. Ні. Перш за все, треба дивитись, щоб ми обходились меншими втратами. Наші військові – це головне. Саме такі сигнали отримують від мене керівництво. Ну а там вже на полі бою професійні люди, вони знають, що їм робити.
І одна з найбільш професійних бригад, окрема третя штурмова, звітує про сили ворога, з якими вони зіткнулися у місті. Проти українських штурмовиків стоїть п'ятнадцять тисяч особового складу загарбників. сімдесят четверта та сто чотирнадцята російські мотострілецькі бригади фактично вже не існують. Попередня кількість втрат окупантів за час боїв третьої штурмової в Авдіївці – чотири тисячі двісті. І вбитими, і пораненими. Але навіть для досвідчених українських штурмовиків ситуація залишається надзвичайно важкою.
Це Коксохім. Тут е, цілодобово, блядь, бойні. І днем, і ночі, щоб ви розуміли. Повний трендець.
Оборона, пацани на Коксохімі. Оборону тримається, чуть правіше отуда. Там в місті гарнізон. Ну, ми чуть-чуть, ну, в районі Коксохіму наші позиції. Там одночасно працює декілька груп. Зараз їдемо туди.
Ми вон, вон Ден, пацики, троє триста в підвалі сидять. Короче, жаркий тур від третьої штурмової по Авдіївці, вообще заеб... Обстановка охуенна. Вон, моя добича лежить. Один там, блядь. Двоє ці сука, гони. Ну нічого. Ждем, сейчас вернуться. Да ебашим, короче, все. Короче, приключения.
Я чуть-чуть не успел.
Приключения нас находять, а не ми їх.
Извини, извини.
Вертались, ой, б***ь. Верталися, короче, назад, контужені.
А, а, вот хорошо, все.
В'їбали еф пі ві М-ку.
Бо я дивлюся, блядь, понял, одним глазом только вижу, что я ни хрена ничего.
Пішкарусом добиралися до якогось, б***ь, села. Вийшли на своїх, все чітко, зараз нас приїдуть, заберуть. Всі цілі, здорові.
Главное, чтобы третий серии не было.
Все класно, да. Все за... Саме головне, щоб ще раз еф пі ві не в'їбали, але я не удивлюсь ні. Так, все, до, до, до связи, пацани.
В ОСУВ Таврія доповідають, станом на день шістнадцятого лютого у місті тривали запеклі бої. Командування збільшило постачання боєприпасів. Зе Ес У проводять рейдові удари і намагаються розширити логістичні шляхи. Ворог постійно обстрілює Авдіївський коксохім. Під прикриттям диму через пожежу на коксохімічному заводі окупанти намагаються штурмувати українські позиції. А як відбувалися бої на інших позиціях міста, показують бійці-прикордонники.
Авдіївка кругом.
Прильот. Війна.
На, наші працюють зверху. Мій автомат заклинив, чищу.
Так от гріємося. Там йде війна. Вже наступають наші друзі, котики з нами. Не одної будівлі цілої вже не осталося.
Ворог постійно кидає на Авдіївку керовані авіабомби, повідомляє заступник командира третьої штурмової Максим Жорін. За добу від шістдесяти до вісімдесяти кабів. А в українському тилу у росіян тепер нова практика. Вони дедалі більше цілять цивільних північно-корейською балістикою. Генеральний прокурор Андрій Костін повідомив про щонайменше двадцять чотири випадки використання ворогом ракет ка ен двадцять три чи ка ен двадцять чотири. Йдеться про обстріли від тридцятого грудня і до сьомого лютого. Під ударами корейських ракет вже був Харків, Київ, Запоріжжя та ще низка населених пунктів на Кіровоградщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Донеччині. І, як повідомляють джерела «Української правди», в правоохоронних структурах, ймовірно, саме корейська ракета розірвалася на Київщині під час атаки п'ятнадцятого лютого. Осягнути гігантський розмір вирви можливо хіба що з повітря під час зйомки з дрона.
Я була ще вдома. І перед цим я чула, два вибухи було, ну не сильних, а це вже як гахнуло, і на мене з окна, окно повністю мене вибилось, і посипалось стекло, все. Всі перелякані, двері навстіж відкрило, вирвало <clears throat> двері, були закриті ж двері на защіпку, воно все вирвало. І всі перепугані, вони стоять.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
По шістдесят авіаційних бомб удень і вночі росіяни безперервно штурмують Авдіївку. Застосували фосфорні снаряди. Про це повідомляє третя штурмова бригада. Наші бійці кажуть, від цих боєприпасів горять цистерни з мазутом на території коксохімічного заводу. Тож місцевість оповита отруйним смогом. Про складну ситуацію в місті Ганна Рибалка розповість.
Авдіївка по шістдесят авіаційних бомб скидає ворог удень і вночі. Ворожі обстріли тривають з артилерії та ер ес зе ве, повідомляють у третій штурмовій бригаді. А ще окупанти кидають фосфорні снаряди, від яких спалахують цистерни з мазутом. Отруйний смог шириться всією територією заводу. У третій штурмовій опублікували відео з Авдіївського коксохімічного заводу. Підрозділи продовжують гідно протистояти супротивнику, ведуть оборону та завдають ворогу рекордних втрат. У Генштабі зранку повідомили, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку.
Сили оборони України протягом минулої доби відбили двадцять вісім атак ворога в районах Авдіївки, Ласточкиного та ще п'ять атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області.
Ухвалено рішення щодо планового підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках.
Напередодні ввечері командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія», командувач Олександр Тарнавський заявив, що ситуація в Авдіївці, цитата, «складна, але контрольована».
Відбувається планове підсилення підрозділів та здійснюється маневр військами на загрозливих напрямках. Крім того, виділений додатковий ресурс боєприпасів та інших засобів ураження. Підготовлені нові позиції і продовжують готуватися потужні укріплення з урахуванням усіх можливих сценаріїв.
Речник Ради національної безпеки Білого дому напередодні допустив, що найближчим часом Авдіївка може опинитися в руках росіян.
Avdiivka is at risk of falling into Russian control.
Авдіївка ризикує потрапити під контроль Росії.
In very large part, this is happening because the Ukrainian forces on the ground are running out of artillery ammunition.
Значною мірою це відбувається тому, що в українських військових закінчилися артилерійські боєприпаси.
Russia sending wave after wave of conscript forces to attack Ukrainian positions, and because Congress has yet to pass the supplemental bill, we've not been able to provide Ukraine with the artillery shells that they desperately need to disrupt these Russian assaults.
І оскільки Конгрес ще не ухвалив додатковий законопроєкт, ми не змогли забезпечити Україну артилерійськими снарядами, хоча вони їм відчайдушно потрібні. Зараз російські війська досягають українських окопів.
Now, Russian forces are now reaching Ukrainian trenches actually in Avdiivka, and they're beginning to overwhelm Ukrainian defenses.
Вони фактично в Авдіївці і починають руйнувати українську оборону. Ціна бездіяльності Конгресу надзвичайна, і це лягає на плечі українських солдат.
The cost of inaction by the Congress is stark, and it's being borne on the shoulders of Ukrainian soldiers.
І вже зранку п'ятниці в третій штурмовій повідомили, на одній з ділянок в Авдіївці бійці третьої окремої штурмової у повному оточенні. Вони намагаються прорвати кільце. Про це заявив заступник командира бригади Родіон Кудряшов у коментарі Радіо Свобода. За його словами, окупанти захопили укріпрайон «Зеніт», а українським військовим доводиться відходити на вигідніші рубежі.
Щодо маневрів, є певні е, етапи е, цих дій. Перше, це нам приходиться відходити з позиції, тому що їх просто рівняють з землею, тобто позиція зруйнована. Є в деяких відрізках ситуація критична, є напружена. В деяких випадках в нас є сто вісімдесят градусів, в деяких випадках є навіть триста шістдесят градусів. Наприклад, ВОП чи РОП, який ми займаємо, він повністю на триста шістдесят градусів оточений противником. Але є змога це, це кільце, скажімо так, внутрішнє розкрити.
Я живой. О, саботаж. Идите воюйте. Нас не хватает.
Третя окрема штурмова бригада вирушила на підсилення до Авдіївки дванадцять днів тому. Раніше речник бригади заявив, співвідношення українських та російських сил в Авдіївці один до семи. Ганна Рибалка, П'ятий канал.